Що казати?
Кажіть.
Я звертаюся до депутатів відмінити рішення, яке було прийнято на комісії по перейменуванню, головою якої є секретар міської ради Гриценко Юрій Васильович, про те, щоб перенести свято Дня міста з 29 вересня на травень місяць. Немає ніякої причини цьому переносу, але прийнято рішення поставити на голосування в нашому місті людям, всім проголосувати за цю ідею. Якщо зараз з 2 січня запускається голосування, а я звертаюся до депутатів відмінити це голосування, тому що воно не обосновано нічим, ні перенос самого свята, ні це голосування, тому що люди наші не розберуться, в чому справа, а влада організує своє голосування і так буде затверджено. Тому зараз на сесії, поки ще немає 2 січня, депутати мають відмінити це нічим не обосноване рішення.